Ще раз всім привіт! Е, Зараз в цьому відео буду знімати, показувати, як е, в мене виглядає тюльпан по, другу, по другому колу після чотирнадцятого лютого. Е, Хто не в курсі, в цьому році я експериментував і хотів на одному місці виростити е, два рази тюльпани. Тобто перший до чотирнадцятого лютого, що я успішно зробив. Другий е, після чотирнадцятого лютого я заніс ще додатково ящики, які я хочу, щоб встигли до восьмого березня. А чи встигнуть, хто зна, подивимося. І підемо. Перший сорт, це в нас буліт. До речі, виносив я по е, мірі е, виростання до чотирнадцятого лютого, тобто одні виносив, одні заносив, одні виносив, одні заносив. Не було одної дати, щось виросло раніше, щось зайшло сюди в теплицю раніше. Так, перший сорт це в нас буліт. Буліт у нас тридцять два сантиметри. Встигне, не встигне, подивимося. Думаю, що встигне. Давайте зразу і на цю сторону буду показувати, щоб по декілька разів не підійматись, не спускатись. Це в нас сорт Salmon Symbioz. Висота його двадцять шість сантиметрів, дуже схожий по росту на Фокстрот. От так само тут, от, бачите, ці коготки, структура росту, вже і бутон є, ну, майже вилита копія Фокстроту. Далі в нас сорт Кабана, це папуга, дуже міцна, дуже потужна. От там нога така, як палець великий. Висота тридцять вісім сантиметрів, вже ось з'являється бутон. Виростить, виросте вона, мабуть, під сантиметрів шістдесят, якщо брати, е, за минулий рік, як вона виросла в мене. Так, це сорт Strong Gold, він також у нас на друге коло. Гадаю, що, можливо, навіть ще буде кращим, ніж просто до восьмого березня виносив, тому що получив він більше охолодження. Висота його зараз сорок три сантиметри. З цієї сторони у нас це також буліт, ми вже його міряли. Це Royal Virgin, це білий сорт тюльпану. Висота його тридцять чотири сантиметри. Так, далі, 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 далі. Це у нас тут частинка карі. Одна частинка ще на тій стороні в проході стоїть, тому що у нас, от можете подивитися, один сорт не встиг, Карола на чотирнадцяте. І карі чита-, чекає свого виходу, поки той ми зріжемо. Так, висота його двадцять чотири сантиметри. Ну, якийсь такий замалий, не знаю, чи встигне він на восьме. Мені здається, що ні. Ну, але побачимо. Так, це у нас сорт Авангард. З Авангардом я, ну, рахую, що він сто відсотків він встигне, тому що це ранній сорт. Висота його зараз тридцять чотири сантиметри. Вони швидко ростуть. Це у нас сорт Milkshake. Milkshake також дуже міцний, великий сорт. Не знаю, чи встигне він. Ну, зараз він вже тридцять три сантиметри досяг висоти. Ух ти. Так, далі у нас іде сорт Алісон Бредлі. Такий сорт. Не дуже легко, мабуть, його виростити. Він постійно потіє, тому його треба ставити під вентиляцію обов'язково. У мене там з тої сторони я зробив вентиляцію, і в мене круглосуточно він прямо під прямим обдувом. Висота його зараз тридцять сантиметрів. Він також без питань встигне на восьме березня. Тобто на нього я можу бути розраховувати. Розрах... Можу розраховувати. <laughs> Так, це в нас сорт Карола. До речі, воно її брательник. Дивіться. Уже два місяці росте цей сорт. Ну це я не знаю, у когось ріс скільки часу один сорт. От ми винесли його, я, здається, виніс його дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого е, грудня. І вже, щоб ви розуміли, шістнадцяте січня. Тобто два місяці тюльпан росте в теплиці. Так, і тут він двадцять сантиметрів вже. Так, це також папуга. Ми її доносили. Ну, тут, ми, в принципі, можу я вже і без лісниці. Так, це сорт Парадеро. ДРУГЕ КОЛО. Зараз він шістнадцять сантиметрів. Тобто на восьме березня ось я його вирощую. Він тут уже під низом тридцять сантиметрів. Цей поки що шістнадцять. Мабуть, може також не встигнути, а можливо в самий пік восьмого березня і зріжемо його. І люди отримують саму найсвіжішу квітку, яка тільки може бути. Але хотілося б дійсно раніше його зрізати, тому будемо надіятись на краще. Тут сорт у нас Фокстрот. Фокстрот двадцять два сантиметри, дуже гарний сорт, ви всі в курсі. І він дуже-дуже класно на вазі, він прям змінює колір свій, він дуже стає прекрасним. Єдине, що в цьому році мій, е, мої клієнти, які в мене купляли його, кажуть, що чомусь відлітають голови, багато голів відлетіло. У мене на грядки там відлетіло одна-два, ну кажуть, багатенько. Але це тільки у одних людей. Тобто він чи дуже делікатний, чи сам по собі такий він є. Ну, що маємо, то маємо. Ось ця корола.
Яка росте на чотирнадцяте лютого, хоча вже сьогодні шістнадцяте, ми її ніяк не зберемо. І вона так погано росте. От ми її по дві, по три пачки в день знімаємо. Тобто вона не, не зацвітає раз і вся. Колір гарний, бутончик. Ну, хотілося б, мабуть, більшого бутону. Але, ну, такий сорт. Ні, він гарний, тут без питань. Ну, нібито все показав. Побачимо, встигнуть чи не встигнуть. У мене буде час, то я буду знімати відео, як вони будуть рости, якщо буде. Всім гарного дня, дякую за перегляд. До побачення.